Слава Богу! Величний наш Господь! Адже Дух, який ми одержали, не перетворює нас на рабів, а робить нас усиновленими дітьми Божими. Я прийняв Дух, що не перетворює мене на раба і не змушує знову боятися, а одержав Духа сили, через якого вигукую: Авва, Авва, Тату! І сам Дух Святий разом із моїм Духом свідчить, що я Боже дитя. А раз син або донька, то значить і спадкоємець, як і Христос всіх обітниць. І наші страждання у цьому житті нічого не варті. Скажи гучно, нічого не варті, порівняно з тією великою славою, яку ми матимемо в майбутньому, яку я матиму в майбутньому. Алілуя! Нехай зцілення лється та сила наповнює нас. Так само і Дух приходить нам на допомогу, коли ми безсилі. Ми навіть не знаємо, за що маємо молитися, та Дух сам заступається за нас перед Богом з таким зітханням, що словами й не вимовиш. І знаємо, що Бог у всьому підтримує тих, хто любить Його, хто покликаний згідно з Його волею. Бог у всьому підтримує. Бог у всьому підтримує.